Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Зараз я трошечки таку перекладу, щоб помішати. І в нас, як зазвичай, три карти, три варіанти, три можливості вибрати свій варіант. Хочу вам подякувати за те, що ви є, за те, що ви живі, здорові, за те, що ви любите Україну, тому що мої розклади, ті, що карту дня дивляться, це всі патріоти України, це всі ті, хто чекають перемоги на Україну, і я підтримую вас, ви підтримуєте мене. Це, як знаєте, обмін. Ось. Дякую вам за вподобайки, за ваші коментарі. І переходимо до першої карти. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І які підказочки від Таро. У нас лицар монет. Лицар монет говорить про, знаєте, в першу чергу, це якийсь ресурс, це якісь гроші. А що означає лицар монет? Це коли людина щось навчилася і починає це щось, що вона навчилася, починає застосовувати. Це можуть бути дрібнички в повсякденному житті. Тобто ви десь почули якусь інформацію і починаєте сьогодні її застосовувати. Починаєте вчитися, як заробити гроші, пробуєте якийсь інструмент, можливо, ви купили якийсь ножичок, можливо, купили ви якісь тарілочки, вилочки і починаєте, або рецепт, і починаєте його сьогодні випробувати. Новий рецепт, навіть новий рецепт. Це шлях випробувати, заробити гроші. Ось, це може бути дорога. Дорога нелегка, дорога, яка втомлює, але це дорога, як заробити гроші. Тобто сьогодні можете вирушати в дорогу, ви заробите гроші. Звичайно, ви втомитеся, звичайно, це буде, можливо, нелегко. Не забувайте про те, що завжди робіть все в задоволення. І тоді у вас буде все прекрасно, повірте мені. Ось, ця карта ще говорить про якесь відрядження, про гостей, ось, яких ви давно вже чекали. Ось, і пораду я вже сказала. Карта номер 2. Тут у нас сонечко, це прекрасна карта. Тобто сьогодні може бути слово в слово гарна погода. Може бути, звичайно, не у всіх, але ця карта говорить про сонечко, про тепло, про осінь, про збирання урожаю, про якісь здобутки, про якийсь успіх, про якусь невтомну працю, яка принесе тепер вам урожай і винагороду. Це визнання, це правда, яка може сьогодні висвітлитися. Може бути, що ви десь в якійсь справі помилялися. Ця карта вам говорить правду. Сьогодні висвітлення правди. Ось якось так. Це хороша карта, це вона засвітлює абсолютно все. Можливо, у вас буде якась ну, якась видатна подія, якась подія станеться сьогодні, щось сьогодні станеться. І розважайтеся. Ця карта так і каже: розважайтеся. Карта номер 3. Четвірочка жезлів. Четвірочка жезлів говорить про повну гармонію. Абсолютно повну ось гармонію в вашому оточенні. Це може бути все, за що ви сьогодні не візьметеся. Гармоніює з вами. Тобто з вами на одній хвилі. Це позитивні хвилі, мої дорогенькі, щоб ви розуміли. Це зусилля ваше дасть свої результати. Це коли ви зустрічаєтеся, ось як тут показую, у колі друзів. Зустріч. Можливо, сьогодні ж неділя, так? Якась зустріч з родиною, з друзями, з подругами. Ось, це коли, знаєте, ви насолоджуєтесь, це коли ви розважаєтесь, це коли ви розслабляєтеся. Ось, це коли ви миритеся, примиряєтеся, примирення може бути, ось якось так. Ось. І там, де ви себе добре почуваєте. Ось ця карта говорить, куди би ви сьогодні не пішли, ви сьогодні, як це ще кажуть, як вареник у ті, ні, не вареник. Тобто ви будете себе почувати в своїй тарілці. Не в чужій, а в своїй. Ось якось так. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!